Добрий вечір.
Запрошую.
О, запрошую вас на вечерю.
Сьогодні ми презентуємо китайське блюдо від Джекі Чана.
Сьогодні в нас. Ох, йомай. Не знаю, чана
Куштуємо, діагностуємо вперше.
чи жана. Ну,
Дегустатор дід Вова.
оця комедія, вона мені сьогодні всі нерви виповзала.
Так, ти їж і не плямкай.
О, поки я їх почистив, я дурний, що був підписався
Да. Да, на делікатес.
на цей делікатес. Власне.
Да.
Ох, ну бабі треба пам'ятник поставити. Вона мужественно.
Та я чуть зо сміху не лопнула.
Вона почула, по чому в Одесі рубіроїд, по чому той, усе почула, що треба, що не треба.
Да. І що їм треба робити, да.
Ну, мовчала, тільки сміялася і мовчала.
Чуть не лопнула. Я казала, якби хтось знімав, як ми їх чистимо, оце, о, то так наслухався б, щоб можна лопнути. Мені вже не мов, кажу, замовкни вже, бо мені так надоїло вже сміятися, що я скоро лопну.
О, що ж тут? Якби тільки їсти було, що а тут тільки облизувати треба.
Так, дід, їж нормально й хорошо.
Ай-яй-яй, що ж дід?
Це делікатес. Натуральний хто?
Не знаю.
Колаген. Колаген натуральний. Та ще й по-китайськи. То ти розкажи лучше, яке воно смачне. Бо ти геть її щось не.
Та смачна тільки
То ти завлікай, да.
цього.
Бо скоро люди вже перейдуть і так їх розквашують. Кажуть, що в нас люди живуть. Хто живе, хто виживає. Бо сьогодні я там начиталася опять Катю свою любимого блогера. Ох, там, щоб розказати, як люди розказують. Каже, хто це придумав, що в Україні по 5 тисяч та пенсія оцього. А як каже, по дві, по дві з половиною, каже, майже в усіх, да.
Які?
Та люди ж, каже, виживають, а доживають. А каже, і ще ж кажуть, да, і три немає.
Даже три нема, не то що.
А ще ж кажуть, що мовчить, бо це ж війна. А чого ж ті суки не мовчать, які собі пенсії чи не пенсії, а добавляють і добавляють, і премії, і скоро полопають уже. Їм що, війни нема в них, да? Нема. От горе. Ой, вони не знають, що там війна йде в нас, мабуть. Скоро полопають морди, ще не знають. Ну нічого, ми на колаген як перейдемо, то ми їх переживемо. Усіх нахер, усіх взятих. Бо таку делікатеси, як такі їсти кожен день.
Ох, тільки намучився з ними.
Нічого страшного.
А це
Я ще хотіла нігті не позрізати, то дід каже, давай позрізаємо.
Ох, а щоб я був зрізав нігті, то я б їх закинув би аж на поле десь.
Так, дід, не розказуй херню всяку, ти розказуй, яке воно смачне.
Та.
Тепер будемо завжди так робити.
Смачне. Тільки
Бо тепер ці.
якби кісток не було.
Ти представляєш, скільки людей, скільки пенсіонерів кинуться ось оцей делікатес усі їсти.
О.
Та капець, короче, буде.
Ну, коротше, в кого нема зубів, то лучше геть і не той.
Ні, його як зварить ще лучше, то можуть і кісточки поваритися даже. Чого це там зубів нема?
Ну, то чого ж ти?
Це ж, бо ти ж казав, що хочеш гризти, ще щоб і жучки осталося твої після тебе.
Нічого я тобі не казав.
То я знаю, бо жучка там ходить ще.
Ні, нічого не знаєш.
Там жучка ще ходить, вона теж любить делікатеси. Думаєш, що вона не любить їх?
Ну то будеш варити другий раз, щоб я його не гриз.
Да.
Конечно.
Я його не вспіла зварити, то воно вже як отей холодцем схватилося.
Щоб я жував з кістками, а не через оту як його.
Да-да, сито. Через блендер, через блендер.
Не. Та, м'ясорубку перебити ото.
Ну, блендер, м'ясорубку це.
Тоді можна й з кістками і той.
Оце ж воно все йде на ковбасу, тільки там ще й нігті не обрізають. Я тут хоч нігті типу обрізав, а як іде на ковбасу, то нічого не обрізається там.
Та я ж пообрізав, а я.
Ні кігті, нічого, ні пір'я де осталося.
Ну да.
Воно все йде туди. Ще й водичку доливають туди, щоб жиже було. І на желатин садять.
Ну да.
О.
Кого садять, кого не садять.
Так, яке воно на смак, ти мені розкажи? Я так і не зрозуміла.
Нормально.
Да?
Ага.
Перцю кидала вже стільки я хотіла.
Ну, перцю ти кинула, не пожаліла, так?
Та, та, розказуй. Як я пробувала, і воно на мені не гірке, значить там перцю мало.
По-моєму. Я та то те, що сьогодні не так.
Да, а в тебе так.
Да. А пам'ятаєш, як ми з тобою той
Не помню.
улітки жарили?
Не знаю, що це таке. Ти вигражайся, щоб я знала.
Ну, як ви?
Що воно?
А равлики такі наші.
Ну, равлики з ферми, да?
М.
Ну, та що? Ти не розказуй, багато балакаєш, бо як буде голодовка, то будемо на них виживати, на тих равликах ще.
Понравилось? М.
Я їх не їла і тобі не казала.
З'їла, їла.
Ні, не їла, навіть не пробувала.
Та ти ж не може бути.
Бо воно отим ізвісняком так воняло, що я не могла його їсти.
Та то ж делікатес у ресторані, знаєш, які бабки стоять.
То це теж делікатес. А то равлики були.
Ну, то там хоч немає кісток.
Та ті равлики я почала готувати. Заглянула в інтернет по рецепти. Боже, а їх стільки вже їдять до мене.
А я?
Я думала, що я перша.
Та, а я.
О, тільки там у нас є таке місце, там наче равликова ферма. І там равликів. Ну, як случай голодовки, то.
Виноградних. Чи як вони там.
Да, да. Случай голодовки, то не треба місце показувати нікому. Хоч на равликах можна вижити буде, а вони такі смачніші, як зробити їх по-китайськи отакого. Та ти що?
Або так кузнечики, ну їх у нас мало щось.
Ні, кузнечики я не Джекі Чан. Це ти будеш їсти. Де це їх тільки кузнечики можна наловити?
А що я бачив, комарі ловлять.
Як це комарів? Та ж які це комарі, як горобці завбільшки чи що?
А, да, китайці беруть каструлю, мокру таку. А комарі літають прямо хмарами.
То каструля з медом, а не мокра. Так руки ще повитирай мені об штори.
Ну, та не гавкай. І, коротше, махають. Ти мене не перебивай. Махають тими каструлями, махають. Воно налипа, налипа, налипа.
Да. Воно липке.
А потім не перебивай, я тобі сказав.
Там мед.
А потім зняли оце все тих комарів і ліпьошки. Отако на кучку собирають, собирають, а потім такі котлети, типа, поробили і їдять.
Ох, дід. Да, то до каструлі воно должно прилипати, там должна олія бути чи менше, щоб воно прилипло до нього.
Ну, щось таке.
Ти ж мені, то ж я лучше знаю за тебе, хоч я й не бачила цього.
Ну, ніфіга ти не знаєш.
О, а в нас такі комарі не літають. Таки, то де це їх стільки?
Ага, а як такі? О, виконай. То ставка там.
А, то це довго махать прийдеться.
У ліс іди.
Не одну ніч прийдеться махать тобі, щоб котлет з них наробити.
У ліс іди.
Ото наїсися вже делікатесів точно. Ще з комаром. Да, ото будеш ходити тепер до лісу ловити їх, щоб я тоді пішла, їх там не було.
Да.
Бо підеш, а вони жужжать, ти поперед мене йдеш, виловиш їх, а потім я зайду в ліс. Птічок послухаю. І білочок пересчитаю, чи всі чи ні. От ти диви, бач, які в тебе ці рецепти.
Ну, а я.
Я ще таких і не знала. Ну, наловиш, я ті приготую. Ось лапок приніс, я ті приготувала. Тобі до ранку хватить роботи.
Ох, да. І не наїмся, наверное.
Наїсися.
А-а.
От спорив, що наїсися. От стільки перців оближеш, то не схочеш ніч.
Ото тільки першу наїмся.
То більше нічого не схочеш. А борщ хай на завтра, на дальше стоїть, коротше.
Він так уже тиждень.
Хай стоїть. Він на дворі стоїть, то він буде стоять, ого ще. Раз перекип'ятить і опять буде ще півгода стоять.
На дворі стоїть.
А де ж він стоїть?
У кухні.
Та яка разниця, там температура однакова, що на кухні на літній, що на дворі. Двері не закриваються все одно.
Ох, дід, я вже коло тебе втомилася з твоїми делікатесами.
Чого? Лапками цими.
Делікатесом твоїм.
Це ж вичитала десь в інтернеті, на тобі кажи.
Ну і що? Люди їдять, а ти привик м'ясо кусками.
А мені дай.
Одвикай, товариш, уже.
Що?
Хорош уже. Ти послухай, що люди пишуть воно.
А? Що воно?
Ага.
Що буде, що буде, то мені мало.
Буде, ще й добре буде.
Ну то й що?
Ще оцю ніщенську пенсію ще як перестануть платити, бо не буде з чого, повтікають усі, позабирають з собою все. О, тоді буде весело нам.
Як буде мовчати, то взагалі.
Да, взагалі не дадуть.
Крякнем.
А що вже мовчать? Чи кричать то?
Ага.
Хоч і лопнеш, а й прийдуть по голові дадуть і заглохнеш на віки. Якби ще щось кричать.
Да.
Ти бачиш їх стільки? Це ж так розказується, читаю вже там ого в інтернеті, що на 30% оці люди збідніли, бідніші, 30%, да?
Да. А ті збагатились на.
А з тих на 70% збагатилися, починаючи від докторів, поліцейських і так далі. І попробуй кому яке слово сказати.
Чого? Ну, то й ще ж кажуть, воно, треба підняти зарплату докторам і вчителям. Наче в нас більше ніяких професій нема і більше людей нема, тільки доктора і вчителя живуть.
Ну да, вони будуть разом і общатися потім, доктора ходить, хоч буде кому лічити, вчителів будуть.
Все. Да. Більше нема нікого.
Бо більше на лічення ніхто не піде, бо в нас була медицина, вона, вказується, не платна була. А це вже узаконили платно, то тепер
Ага. Вони не знали, ми вже 30 років за неї платимо.
нехрен тепер туди й ходить, бо.
Мгм. Я й не ходю, хай вона там.
Ой, дід. Ходи, не ходи, ніхто тебе там не спасе все одно.
Раз був пішов, заболів,
Які вони там, да, які вони там світила, все равно.
а він, оказується, той доктор і глухий уже.
<laughs> Дурний.
Стетоскопа га-га, а стетоскоп та й носить, що слухать.
Ага.
Для чого ти його носиш, як ти глухий? І старий вже забувається.
Ну, за то гроші платять, то.
Раніше ходили, доктор йде, за ним медсестра біжить і за таким зошитом і записує кожному тому те, тому те, тому те.
Да. Дід, коли це воно таке було, ще розкажи.
А це пройшов по палаті. Було небагато.
За часа гороха.
Ага, 3 години назад.
А, да.
Якраз позвоночником лежав. Він прийшов,
Це було 15 років назад.
карман оттопирив, і це ж показує, не вкинеш, ні хрена не скажу. А поки до кабінету до свого дійшов, поки ж він в обход палаті зробив, то він уже забув, кому що писати треба.
<laughs> Да, ну.
Як же ж ти людей лічиш? Йо? Ти такий умний, те комп'ютер там, що ти усе запоминає.
Усе на пам'ять, да. Ну, для того ж він і доктор, професор.
Та який він тут.
Глухий, слухай, а що ж ти слухай, як ти глухий, йомаю.
Ой, дід.
Боже, ну це вже він на пенсії, вже все. Вже слава Богу.
Ще живий.
Живий то живий, ну вже на пенсії хоч.
Боже, коли ти їх покончаєш, дивись, скільки там куча, диви.
Та я ж кажу, що.
Воно здалеку наче раки якісь лежать у тебе там.
А я б сказав би, які раки.
Коло коло сраки.
Сраки, а не раки.
Дід мені нарозказував усього.
Ох,
Я тільки ходила і думала, казала, що нас ніхто не знімає, такий контент би був би.
треба було зняти.
Да, як дід розказував, ох і нарозказував.
Ох, ну баба видержала мужественно, я оце пам'ятник надо.
Він розказувати може, тільки його зачепи, то не остановишся.
Ох.
Позгадує все на світі. Так, дід, мабуть, я буду вже оте отставати, а ти собі перебирай їх, перебирай.
До утра, да?
Да, нема куди спішить.
Хорошо.
Давай, хай тобі буде смачно і всім смачного.
Ну,
Може, сам не подужає, запрошую ще помощників собі. Так що всі на делікатес.
на попробуй так, щоб кишки не.
Так, ну смачно, смачно.
А.
Будемо ще пробувати.
Не, ото, якщо умніють, щоб кишок не було, то да.
Так, ну все, дід, бо ти свої рецепти я по-своєму роблю. Так, все.
Бо я зуби поламаю последні.
Всім доброго вечора. Да.